Риби, привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. Подивимося, що буде відбуватися з вами в грудні двадцять третього року. Відео актуальне для тих, хто по сонцю риби або по асценденту риби. Отже, недавнє минуле, теперішнє, тобто середина грудня, і найближче майбутнє, тобто кінець грудня. Отже, риби, яка у вас тут ситуація? В недавньому минулому, в недавньому минулому тут були надії, плани і цілі, як не дивно, на майбутнє. Давайте прояснимо тут п'ятірку кубків, чого вона стосується. Чому тут п'ятірка кубків у риб? Ієрофант. Так. Ну, по цих картах з п'ятіркою кубків можна сказати, що якщо це питання було для когось шлюбу, та, от стосунки будемо розглядати в першу чергу, то видно було, що ем, був між вами певний конфлікт, ви були ображені а, за п'ятіркою кубків, ви, як то кажуть, хороше не помічали, помічали тільки все погане. Ну, ми тут нікого, як то кажуть, не засуджуємо. Та? Ми, ми всі люди, ми всі по-різному на все реагуємо. І тут могло проходити питання е, та конфліктів в парі, вияснення стосунків. Е, якщо, е, наприклад, для когось було актуальне питання шлюбу, е, наприклад, там збиралися одружитися, там посварилися, неясно, яким буде майбутнє тепер. Це якась така ситуація у вас у недавньому минулому, тобто неясність, незрозумілість, куди рухатись далі. Так, зірка в нас.
Угу. Ну так, я бачу, вас тут досить таки сильно образили, вас ранили, заділи вашу терплячість, ваш спокій. І причина наслідок, та? Тобто ви, у свою чергу, теж зробили боляче комусь. І що ж далі? Шестірці тут. Але по пажу чаш, вочевидь, ви помирилися, вочевидь, що спільні цілі і плани все-таки перемогли за якісь негаразди. Це, до речі, могло стосуватися і роботи, знаєте, в якому контексті, в тому плані, що ви так тонкі в мене тут стіни, а ви так ем, активно заявили про те, що я достойний більшого, я достойний кращого. Що ти можеш мені запропонувати? Чому я там е, роблю купу справ, а отримую зарплатню, ніби я не знаю хто. Але тут видно, що вас все-таки задобрили, вам проявили, до вас проявили увагу, знаки уваги, пообіцяли вам. Бо паж – це ще й такий е, персонаж, який любить обіцяти, який вміє це робити, вміє налаштовувати на краще, на позитив, вміє бути доброзичливим. І тут ситуація прояснилася. Тобто ви вийшли з цього конфлікту, незалежно від того, робочий він чи любовний, все-таки в питання примирення. Так, середина грудня. Ой, краса. В середині грудня тут в риб дуже приємні карти. Тут десятка чаш, четвірка жезлів і лицар пентаклів. Це про стабільність, про сім'ю, про проводження часу з рідними і близькими, про допомогу їм, про створення комфорту для них. Тобто тут от середина грудня однозначно ознаменується хорошим стабільним фінансовим положенням для вас, а також комунікацією з вашими найближчими і найріднішими. Ви будете саме цим захоплені. Я навіть не знаю, чи треба тут щось прояснювати, тут просто йде така інформація. Якщо ви самотні рибки, дівчата, то тут на горизонті з'явиться серйозний лицар пентаклів з пропозиціями, досить таки приємними. Тобто тут є для самотніх риб шанс зустріти нове кохання, стабільні стосунки І почати будувати свій добробут разом. Так, і кінець грудня. Так, ну тут цікаво виходить у вас. Тут у вас дев'ятка жезлів, туз кубків і суд. Зараз ми з вами прояснимо дев'ятку жезлів, про що тут йдеться в риб. Так, п'ятірка жезлів. <clears throat> П'ятірка жезлів, король е, кубків і двійка жезлів. Ну, тут однозначно багато роботи, багато комунікації, спілкування і ваші справи пов'язані з цим кубковим королем. Це може бути, наприклад, там ваш тато, ваш брат, дядько, знайомий, колега по роботі, бос. Тобто такий чоловік емоційний, зрілий, емпатичний. З ним буде, власне, багато справ в кінці грудня. Треба буде виборювати собі якісь нові можливості, і, очевидь, це залежить від вас. Тобто цей король кубків на вас покладає надії, що ви йому допоможете подолати якусь конкуренцію. У вас є для того всі можливості і всі задатки, і ви будете по дев'ятці жезлів дуже обережними, дуже обачними, будете готові до всіх можливих варіантів розвитку подій. Я тут не відчуваю, що це питання любові саме, це більше, мені здається, про роботу, про кар'єру. Тобто тут іде питання завершення циклу, та? Дев'ятка жезлів – це вже майже кінець, майже завершення. Ви собі готуєте таке безпечне місце, в тому плані, що тут іде підбиття підсумків і м- налаштування на те, щоб боротися. По е, суду з тузом чаш тут ідуть, як би вам сказати, ну, родові питання.
Зараз ми прояснимо суд. Так, однією картою, будь ласка. Так, лицар кубків, четвірка пентаклів, шестірка жезлів. Та, ну тут хто сварився, хто е, там мало не збирався розлучатися, хто м, був так негативно настроєний, тут зберегти свою стабільність, тут зберегти те, що ви маєте, і це насправді те, що вам ну, потрібно, розумієте? Тобто ми всі люди, і буває різне, і ви завдяки своїм психологічним, моральним здібностям ви можете будь-яку негативну ситуацію повернути в позитивну і вийти з неї переможцем. Тобто вас тут цінують, до вас тут багато уваги, вас хочуть зберегти. Чи це стосується роботи, наприклад, якщо ви думали, що вже пора арівідерчі, то тут ні, вас будуть припрошувати і говорити, куди ж ми без вас і так далі. Тобто тут ситуація, коли вас дуже сильно цінують, і оце відчуття, що вас цінують, воно наповнює вас. Ну і тут кінець грудня, вочевидь, приємні подарунки, хороший настрій і досить непоганий загалом розклад. Давайте подивимось акцент місяця для риб, на чому треба заакцентувати увагу в грудні. Повішений. Так, дивіться. Для когось це може бути акцент на внутрішньому своєму стані. Повішений, він не просто висить, він ще й медитує. В нього вся інформація, вся енергія, вона йде з тіла сюди ось, в голову та в його думки. Для когось буде актуальне питання медитації, езотеричних практик, прислухатися до своїх відчуттів, зупинитися трошки в чомусь, пригальмувати. Це не скільки про загальний відпочинок, це про те, щоб зробити паузу І відновитися внутрішньо. Ну, а хто е, має якісь певні там магічні езотеричні здібності, тут для вас е, акцент в тому, щоб їх розвивати і наповнювати себе. Давайте подивимось, яка енергія навколо вас, риби, в грудні, ваше оточення. Ну, тут чітко і просто. Ваше оточення буде показувати вам і вчити вас тому, що не все чорне – це чорне, не все біле – це біле. В тому плані, що завжди є щось посередині. Завжди є щось посередині, і у всіх поганих вчинків можуть бути хороші мотиви. У всіх хороших вчинків можуть бути погані мотиви. І мораль, от ця карта, я її не, не люблю, від неї йде така енергія, як би вам пояснити, лицемірна. Тому що мораль – це не про те, щоб когось засуджувати за щось. Розумієте? Можливо, тут буде йтися про те, що ваше оточення змусить вас переглянути свої моральні принципи, подивитись на них під іншим кутом. І так само ж ніщо – це завжди про глибини вашої психіки. Що сидить там всередині таке, що дає вам оці обмеження моральні? Хто посадив туди людину, яка <laughs> там рахує, що, не знаю, одружуватись три рази – це погано, треба один раз на все життя. Ну, тобто, звідки у вас якісь певні моральні такі обмеження? От ваше оточення в грудні, воно буде вам їх дуже гарно ламати і на поверхню витягувати. Так, як ви будете почуватися в грудні в психологічному плані, риби? Прекрасна карта, обожнюю її. Туз вогню – це, ну, це по факту те саме, що туз жезлів. Тобто джерело внутрішньої сили у вас самих.
Вочевидь, тут і фізична по здоров'ю ситуація чудова, і в моральному плані дух такий бадьорий, тобто ви готові гори перевернути просто, вам все вдається, все йде до рук. Просто тому, що ви відкриваєте в собі оце от джерело внутрішньої сили. Це прекрасно. В стрільців, до речі, схожа там ситуація була, і це дуже класна карта. Просто подивіться на те, яке прекрасне це сонце. Шикарний розклад для риб. Мені дуже подобається. Що ж, буду чекати від вас зворотнього зв'язку. Обов'язково напишіть мені, як пройде ваш грудень. І до нових зустрічей, до нових відео, рибки!